США, Туреччина та низка країн Центральної Європи одночасно опинилися в центрі подій, пов'язаних із війною та безпекою у регіоні. У Флориді тривають мирні переговори між американськими та українськими представниками, під час яких держсекретар США Марко Рубіо наголосив на важливості створення умов, що гарантуватимуть Україні суверенітет, незалежність і довгострокове процвітання. Він підкреслив, що мир має забезпечити не лише припинення бойових дій, а й механізми, які дозволять Україні уникнути майбутніх воєн і вийти на шлях масштабного економічного розвитку. США очікують помітного прогресу та формування дорожньої карти, яка допоможе Україні зберегти стабільність після завершення війни. Американська сторона також наголошує, що результат перемовин має відповідати інтересам українського народу та не створювати загроз для майбутньої архітектури безпеки в Європі. Паралельно Туреччина висловила стурбованість через атаки на два російські танкери під прапором Гамбії у Чорному морі. Інциденти сталися 28 листопада у межах турецької виключної економічної зони та створили загрозу для судноплавства, людей і довкілля. Анкара підтримує контакти з усіма сторонами, прагнучи стримати подальшу ескалацію та убезпечити власні економічні інтереси в регіоні. Турецька дипломатія наголошує, що будь-які інциденти в Чорному морі можуть мати широкий міжнародний резонанс, зважаючи на стратегічне значення цього маршруту для енергопостачання та торгівлі. Країна закликає до стриманості, підкреслюючи, що стабільність у регіоні критично важлива для всієї Південно-Східної Європи. На тлі загострення безпекових викликів у Європі президент Польщі Кароль Навроцький вирішив скасувати заплановані двосторонні переговори з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Причиною стало те, що Орбан перед цим здійснив візит до російського диктатора Путіна, що викликало негативну реакцію партнера по Вишеградській групі. Навроцький залишив у програмі лише участь у саміті президентів Вишеградської групи в Естергомі, що відбудеться 3 грудня. На зустрічі обговорюватимуть регіональну безпеку та співпрацю між країнами, зокрема на тлі змін у європейській політичній динаміці. Запланований на 4 грудня офіційний візит до Будапешта та двосторонні переговори були повністю скасовані. Польська сторона наголосила, що рішення є сигналом про неприпустимість політичних контактів із Кремлем у період російської агресії.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.